Друга, фахівця та співвласника компанії Servio Soft Ігоря Гречка. Вітаємо!
Дякую, Андрій. Дякую всім. Вітаю всіх. Звати мене Ігор. Зараз поділюся з вами деякими новинками. Наша команда займається розробкою програмного забезпечення вже сімнадцять років. Але останній рік ми дуже сфокусовані над пошуками саме тих рішень, які допомагають в ресторанному сегменті реально знизити ваші витрати, збільшити продажі та підняти рівень вашого сервісу на, на більш високий рівень. Як цього можна досягти? Фактично там я розбив це на три таких основних елементи, з чого може це складатися. Перший – це онлайн-сервіси. Більшість з вас використовують онлайн-сервіси для того, щоб збільшувати ваші продажі. Це норма в сучасному світі. У вас є сайти замовлень, в фастфудах дуже часто ми бачимо термінали самообслуговування, які дозволяють, там, Макдональдс законодавець цієї моди, в кей еф сі, Макдональдс стоять термінали самообслуговування, дозволяють продажі швидко збільшувати, при цьому з мінімальними витратами. Ви не витрачаєте час вашого касира, а це все відбувається в автоматизованому режимі. Також сайт замовлень, який дозволяє продавати без участі вашого користувача. Мобільний додаток фактично повторює функціонал е, сайту, але ще має додаткову там е, класну функцію. Це те, що він дозволяє комунікувати між е, гостем і вами. Ви можете кидати йому пуш-повідомлення, що у вас там е, нова страва з'явилася, запросити клієнта до себе в ресторан і таке інше. Тобто це додатковий сервіс, який допомагає вам, е, вам продавати. Ще один із елементів – це агрегатори. Всі звикли вже до користування там Glovo, Болтом для того, щоб організовувати продажі в онлайні. Ну і плюс вони ще мають дуже класну опцію сервісу доставки. І останній сервіс онлайн, який там, в принципі, допомагає класно продавати, це сервіс бронювання столів. Один із Один із елементів, на чому я хочу зупинитися, це інтеграція касової системи та агрегаторів. Ви, якщо ви використовуєте, наприклад, там Glovo чи Bolt, в вашому ресторані точно буде там окремий планшет, куди прилітають замовлення, ваш адміністратор бачить ці всі замовлення, адмініструє їх, верифікує і далі переносить в касову систему. Це все час і гроші. Тобто ви витрачаєте час на те, що ваш Е, касир чи адміністратор бере замовлення з однієї системи, переносить в іншу систему. Друге – це якість. Ми про сервіс, про те, що все повинно бути чітко, якісно. І якщо ви переносите замовлення з однієї системи в іншу, то ви можете втратити на якості. Наприклад, там адміністратор пропустив якусь страву при перенесенні, і, відповідно, ви відвантажили замовлення е, без якоїсь страви. Гість незадоволений, е, пише вам якісь погані відгуки. А за допомогою там, софта, за допомогою діджиталу можна зробити це безшовно. Тобто в одній системі замовлення створили, в вашу касову систему залетіло, і вже ви автоматично опрацьовуєте це замовлення. Не потрібно ніяких зайвих рухів в даному, в даному процесі. У нас багато прикладів, коли використовують інтеграцію між е, агрегатором і касовою системою, і дійсно, ну, це показує гарні результати, коли е, кількість помилок та швидкість і якість обслуговування в рази збільшується. Ще один сервіс онлайн, який, ну, на мою думку, найбільш недооцінений зараз в Україні, це сервіс бронювання столів. Що він дозволяє? Ну, там, по самому, самій назві, в принципі, плюс-мінус все зрозуміло. Я спеціально на е, слайд вивів е, найпопулярніший сервіс бронювання в готельному сегменті, це сайт компанії Booking точка com. Е, всі в світі е, дуже давно вже користуються даним сервісом як таким must-have в, е, для того, щоб забронювати собі готель, отримати буквально там в один-два кліки підтвердження бронювання свого готеля. Це є нормою. Це, це така гарна, успішна історія. В ресторанному сегменті цього дуже мало. Ну, прямо не знаю, хто може там сказати, що в нього є зараз онлайн-сервіс для того, щоб забронювати столик в вашому ресторані. Підніміть, будь ласка, руку. Раз, да? От якщо я правильно побачив, два, три. Три, три, в трьох є, ну от там, от десь там, е, якась кількість людей в залі, двісті п'ятдесят-триста чоловік, в трьох є такий онлайн-сервіс. Але, ну от навіщо цей сервіс, в принципі, потрібен? Е, Його основна мета – це в два-три кліки дати можливість гостю вашому забронювати столик у вас або там якийсь банкет. І не витрачати свій час на телефонні дзвінки, не узгоджувати, є місця, нема місць, який час там і таке інше. Та, звичайно, там потрібно комунікувати з гостем, розмовляти, бо це про сервіс все-таки, да, там, як краще продати послугу. Але іноді е, от такі спрощення е, за допомогою діджитала, вони дозволяють вам пришвидшити ваші продажі. Ну, от там приклад, який я вважаю там важливим. Е, якщо мені потрібно швидко просто забронювати столик, то мені важче дзвонити, комусь писати. Е, а якщо б я мав можливість зайти в онлайн і забронювати, при цьому там побачити наявність місць, це б пришвидшило м-, е, прийняття мого рішення. От що важливо. І я б, ну, і ваш, ваш ресторан продав би цю послугу. От для цього ці сервіси дуже важливі в використанні.
Наступний блок, який продає насправді найбільше в вашому ресторані, в вашому закладі, це обслуговування в самому закладі. Онлайн-сервіси допомогли нам продати трошки більше, ми повезли щось на доставку і таке інше. Якщо ваш формат все-таки там обслуговування в залі, то далі сфокусуємося безпосередньо на тому, щоб, що ж дозволяє нам найбільше отримати прибутку і як збільшити якість, коли ми працюємо в самому ресторані. Типове касове робоче місце в будь-якому ресторані. Картинка, звичайно, спеціально, щоб привабити вашу увагу, ні в кого вже такого немає. Але це, як правило, якесь робоче місце в вигляді одного стаціонарного касового робочого місця, неважливо, там планшет чи стаціонарний термінал, але це там термінал, біля якого там скупчуються ваші офіціанти, підходять, пробивають замовлення, і основна їх задача, там, основна задача цього робочого місця – це прийняти замовлення, роздрукувати рахунок і вибити фіскальний чек. Ну, от такі основні базові задачі ви вирішуєте. Так, все вірно, окей. Так було раніше. Тобто так жили всі, так було норм, але далі, але це не збільшує ваші продажі і можна зробити краще. Один із способів зробити краще і продати більше і якісніше – це е, дати вашим офіціантам е, гаджети, якими вони звикли користуватися в своєму житті. Це можуть бути планшети або смартфони, на яких буде стояти касова система, і ви обслуговування будете проводити тут і зараз. Тобто ви стоїте біля гостя, приймаєте замовлення, і тут же е, офіціант вносить його в свій смартфон. Так, я знаю, що є, які, є заклади, які там не дозволяють використання взагалі гаджетів в своїй роботі, але е, більшість все-таки дозволяє. І це стає зараз трендом. Багато запитів і багато сучасних ресторанів ми запускаємо саме в такому форматі, коли стаціонарне касове робоче місце є вже просто таким, для, щоб було, хай стоїть, а все інше працює на смартфонах чи е, планшетах. До речі, я від себе там раджу, якщо ви обираєте пристрої, то використовувати більше смартфони, а не планшети, тому що чисто технічно е, смартфони більш просунутіші, ніж планшети. У них там якісніші процесори, екрани і таке інше. Це чисто практичне, практичне примінення даного, даного функціоналу. Поки е, ваш офіціант приймає замовлення, е, замовлення автоматично вже летить на вашу кухню та на бар для приготування. Тобто офіціант ще продовжує спілкуватися з вашим гостем, а замовлення вже полетіло. Замовлення вже десь і його вже почали готувати.
Е, фактично цей процес, він е, покритий таким мінімальною кількістю часу, і е, ви навіть там не помічаєте, як це відбулося. Офіціант приходить до, е, до бару, а замовлення вже готове. Він забирає замовлення і повертається до гостя вже з частиною свого замовлення. Гість, ну, такий отримує ефект вау, да, коли там він тільки що спілкувався з офіціантом, наче тільки поговорили, там обрали якісь напої, а напої вже принесли. Знову про сервіс, про швидкість, про якість. Ви швидко принесли, гості швидко випили, можуть замовити ще. Ну, тобто, чим швидше ви обслуговуєте, тим більше продажів фактично ви в даному випадку можете отримувати. Е, якщо б це було там, повертаємося до моєї картинки старого терміналу, поки підійшли, пробили замовлення, ви, мабуть, там навіть бачили, що швидше можна крикнути бармену, да, там, приготуй щось там таке, поки офіціант вибиває замовлення. То в даному випадку все залітає дуже швидко. Ну і е, для, для вирішення цієї задачі використовується кухонний дисплей. Е, що це таке? Це дисплей, який стоїть на кухні, він відображає всі замовлення, які туди залітають, е, і ваш кухар та бармен бачать замовлення в реальному часі на моніторі і може з ними працювати. Не просто бачить там в вигляді зустрічки, друку, а може з ним працювати. Тут, до речі, така ще елемент про екологію, тому що там, якщо ви використовуєте принтери звичайні, ви використовуєте папір, витрачаєте постійно на нього гроші, ну і цей папір викидається в смітник постійно, да, там ніхто не зберігає зустрічки, вони нікому не потрібні. А от в даному випадку технології дозволяють вам економити і зберігати фактично планету. Бармен е, отримав замовлення е, і е, далі працює з цим замовленням. В нас зараз є обов'язкова вимога для того, щоб ми могли, ми зобов'язані сканувати акцизну марку, коли ми відкорковуємо пляшку. Якщо у вас стоїть одне робоче місце, то фактично на цьому робочому місці ви будете там сканувати або вводити цю акцизну марку. Не дуже зручно. Я бачив процес от в одному з ресторанів, він виглядає так. Бармен відкриває, акцизну марочку відклав, передав її там офіціанту, офіціант приходить вибивати замовлення, бере цю акцизну марочку, там, щоб вона не порвана була, і намагається її відсканувати. Не завжди це все відбувається якісно, акцизні марки між собою плутаються, і може бути така ситуація, що офіціант відсканує не ту акцизну марку, не до тої пляшки. Буває таке, да? Це штраф, податкова бачить все в реальному часі, і відповідно вона побачить, що ви там пробили пляшку вина, а до неї підтягнули акцизну марку віскі. На це, це порушення, і за це порушення ви отримаєте штрафну санкцію. Я про економію, да, для того, щоб зекономити і не платити штрафи, а це теж економія, то фактично цю історію можна організувати по-іншому. Якщо в бармена буде стояти е, пристрій в вигляді кухонного дисплея, То до кухонного дисплея можна підключити сканер штрих-кодів. І бармен, відпускаючи свою продукцію, натискаючи кнопку там «Я відпускаю продукцію», сканує акцизну марку саме в цей момент часу. Так, саме бармен повинен цю акцизну марку відсканувати, а не там офіціант чи касир, який це замовлення закриває. Тоді ви е, фактично весь свій процес е, і автоматизували, пришвидшивши процес обслуговування, і мінімізувалися по штрафам, тому що штрафи не будете оплачувати, так як буде стовідсоткова відповідність. Зрозуміло, да? Фокус там і взаємозв'язок. Е, В, в нашому кейсі це дійсно успішно стало працювати. Особливо там ми отримали, ну там, коли у нас був е, термінал для, для кухні, е, ми не знали, як найкраще його примінити для бару, тому що для бару, ну, фактично достатньо було поставити принтер, друкувати замовлення і все. А тут, коли виникла акцизна марка, ми зрозуміли, що бармену там ходити, передавати акцизну марку незручно, і тому цей механізм був е, ну, дуже успішно впроваджений, і ті, хто користуються їм, задоволені, передавали нам гарний відгук. Зв'язок кухонного монітора та е, ваших офіціантів е, може бути організований, якщо у вас є digital з одної і з іншої сторони. Якщо є на кухні е, девайс, на якому ви можете вставити е, страви в роботу, відмічати, що ви виконали приготування даної страви, і у офіціанта є смартфон, на якому стоїть спеціалізоване П З, куди залітають ці повідомлення. Що от важливо, да? В вашому кейсі, якщо ви не використовуєте таку модель, то е, фактично ви отримуєте таку роботу. Офіціант прийняв замовлення і десь там розуміє, що приблизно там п'ятнадцять-двадцять хвилин я схожу на кухню, моє замовлення буде готове. Е, дуже часто він приходить на кухню, а замовлення ще не готове. Ну чому не готове? Там десь щось кухня трошки затрималася і таке інше. Це зайві походи на кухню. Е, в, якщо у вас є такий інструмент, як е, відправка повідомлень з кухні до офіціанта, то саме той офіціант, який вносив це замовлення, отримає повідом-, сповіщення про те, що його замовлення готове, і він може йти на кухню готувати. Тут, ну, якби це фінал самої історії, але до цього офіціант може навіть мати інформацію про те, що страву, яку він замовив, вже взяли в роботу. Це теж дуже важливо для офіціантів, тому що так вони від-, можуть відслідковувати, а наскільки завантажена кухня, ну, типа, чи все ок там, да? Чи, можливо, є якась запара, і треба трошки протермінувати, там, винести там ще водичку або там, е, бокал вина, для, тому що у вас є якась затримка. Або навіть просто попередити е, ваших гостей про те, що на кухні є невелика затримка і треба до цього віднестись просто з розумінням. І якщо у вас ця комунікація буде, тоді гості будуть реагувати добре, тоді ваших втрат фактично не буде.
Крім е, просто повідомлень від кухні е, про готовність страв, ще одна класна фішка, яка нам дуже сподобалася, це те, що ми можемо розсилати всім офіціантам одночасно якісь ключові повідомлення. Ну, наприклад, якусь страву ви поставили в стоп-лист. Так, звичайно, в меню ви зайдете, там офіціант побачить, що страва в стопі, і при прибутті скаже гостю, типа, ні, все, страви немає. Але ж, ну, погодьтеся, набагато краще, коли офіціант знає, що ця страва вже на стопі, ще спілкується з гостем, отримує від нього побажання і вже каже про те, що цієї страви немає, вона на стопі, і гість її не замовляє. Тобто така комунікація там наперед, коли ви прораховуєте кроки вперед. Це, ну, от можна е, добитися цього, якщо у вас фактично є у кожного офіціанта є гаджет і є софт, який дозволяє е, розсилати таку інформацію. Наступний е, елемент, який дозволить е, продавати вас е, всередині вашого закладу, це кю ар-меню. Е, зараз дуже багато вже рішень, е, є класний вибір на ринку, можна вибирати будь-які кю ар-меню. Є рішення від нашої команди SmartSpot, є Justo, Choice, Esperanza, ще дуже багато інших. У всіх у них одна й та сама задача – розмістити ваше електронне меню на столі. Гість швидко може зайти в це електронне меню, побачити і замовити. Важливо, замовити. Не просто побачити, там пі ді еф-очку розкрити, да? А от саме, саме важлива фішка, що гість має замовляти страви прямо з цього електронного меню. Тоді воно електронне, а все інше – це просто файлик. Які переваги електронного меню я б хотів виділити як такі ключові? Ну, в першу чергу, це можливість зручного інтерфейсу, де ви, гість може відкрити страву, подивитися калорії, подивитися безпосередньо сам склад цієї страви, розгорнути фотографії, можливо, є там декілька фотографій пролистати, якщо це необхідно по даній страві. Це така перша перевага. Друга – це те, що коли гість створює це замовлення, до самої страви він може додати коментарі або вибрати модифікатори сам. Ну там, знову ж таки, в пі ді еф це точно не вийде. От, а в електронному меню ці можливості, вони стають дуже популярними. Там до, до мене спікери розказували про індивідуальність, про створення страв самостійно. Ну от в цьому плані ваше електронне меню теж має до-, дозволяти це робити, бо ну, тут я сижу спокійно, розглядаю меню і сам собі щось набираю. Да? Створюю якусь страву або вибираю страву і вибираю спокійно модифікатори. Не стоїть біля мене офіціант і не перепитує, що мені зараз потрібно. Тобто це історія про така, про е, сервіс відпочинковий, коли я е, на релаксі, я сижу, спокійно роздивляюся, і тоді ці продажі можуть збільшуватися.
Ну і те, що точно не вміє паперове меню, це швидко фільтрувати або показувати якісь страви. Ну, наприклад, там вибрати всі рибні страви. Ну, не виберете ви, да, в паперовому меню рибні страви швиденько, вони у вас там будуть розкидані десь по меню, а електронні меню дозволяють накладати фільтри, де ви можете швиденько побачити всі рибні, всі м'ясні страви і вже вибирати там з різних категорій, але з певними напрямками. Третій е, блок, е, про який хочу розказати, це розрахунок гостя. Він не менш важливий, ніж е, безпосередньо прийом замовлень чи е, додаткові продажі, бо е, оплата замовлень, на оплату замовлень ви витрачаєте теж дуже багато часу. Е, по статистиці зараз платять картою більше, ніж готівкою. У всіх так? Так? Ну, я там цифри приводити не буду, хтось каже сімдесят відсотків, десь так, плюс-мінус. Е, відповідно, саме цьому напрямку і треба приділяти більше уваги. Тобто треба зробити розрахунок кредитною картою максимально зручним, для того, щоб гості швидко, якісно розраховувались, а ви ще й додатково отримували додаткові гроші. Як це зробити? На слайді ви бачите класичний метод розрахунку банківською картою. Це переносний банківський термінал. Я впевнений, всі їх бачили, звикли до них, принесли до гостя термінал, розрахувалися. Но в Україні є нюанси. Є закон про ер ер о, всі його, можливо, знають. Він забезпечує умови та правила, як ми повинні видавати фіскальні чеки. І от в даному законі про ер ер о прописані рядочки одинадцять та вісімнадцять, які зобов'язують, що ті, хто розраховують банківською картою клієнта, зобов'язані в фіскальному чеці відобразити оці рядочки. Що це, що ці рядочки значать, ви почитаєте, я вам словами поясню. Це банківський сліп, який друкує банківський термінал, повинен бути всередині е, самого фіскального чека. Коли банківський термінал розділений, він переносний. На жаль, технічно це зробити практично неможливо. Ну, там є одиниці, але практично нереально. Відповідно, ви потрапляєте в порушення. Е, можна доводити податковій, що це не так, але доводити дуже складно. Тому я пропоную не доводити, а знайти рішення, як можна спростити, які інші інструменти можна використати для того, щоб ви не платили ці штрафи, а гості ваші були задоволені. Це оплата по кю ар, перший спосіб. Що дає даний інструмент? В першу чергу, це гість сам може відкрити рахунок на кю ар, по, по кю ар на вашому столі. По-друге, кю ар рахунку, оплати рахунку, дуже органічно можна об'єднати з вашим електронним меню. Це може бути один і той самий кю ар, який має декілька опцій. Це кю ар-меню, це оплата по кю ар.
Наступна опція найкраща – це е, в тому, що ваші офіціанти будуть отримувати реально чайові, коли гості платять кредитною картою. Організувати процес, коли е, гість хоче заплатити кредитною картою і залишити чайові, дуже складно. Ну, якщо ресторатори знають якийсь інший спосіб, то е, поясніть, але я знаю його як складний, тому що треба оплатити рахунок, потім е, якось окремо оплатити чайові, е, це все ускладнює процес, або залишити чайові готівкою, це знову ж таки, да, не, мені незручно, якщо у мене готівки немає. Ну і розмір чайових в даному випадку може бути, ну, різко падати. Якщо я розраховуюсь однією транзакцією швидко, легко і вибираю чайові, то чайові, чайові збільшуються. Це практика, ми вам точно там з усіма е, сервісами, які на ринку, можемо довести стати-, статистично це, що ті, хто підключили такі сервіси, збільшили ваші, свої чайові. Ну і е, наступна опція – це розділення даного рахунку на ФОПи та ТОВи. Всі ресторатори люблять розділяти на ФОПи та ТОВи, да? Я впевнений, що всі це роблять успішно, але ж е, якщо ви це робите, і знову ж таки у вас переносний банківський термінал, то ви е, гостю одну транзакцію даєте оплатити, іншу транзакцію оплатити, чайові оплатити, три транзакції, ну мега некомфортно, да? Е, ку ар-меню з оплатою через ку ар дозволяє зробити це в одну транзакцію. Гість обирає суму, проводиться оплата, автоматично йде розщеплення всіх платежів на ФОП, ТОВ та чайові, залітає на всі потрібні вам рахунки і, що дуже важливо, як наступна ітерація, друкуються правильні фіскальні чеки. Фіскальні чеки по всім підприємствам, які були всередині, це може бути як фізичний ер ер о, який, в який буде от вписаний цей банківський сліп, і ви не потрапите на штрафи, зекономите, надали сервіс клієнту, збільшили чайові і ще й не попали на штрафи. Тобто, ну там, три в одному. Е, і, відповідно, якщо ви можете, ви можете в даному випадку ще використовувати, крім звичайних фізичних ер ер о, можете, звичайно, використовувати програмні ер ер о. До цього вже там, слава Богу, всі звикли, всі нормально до цього відносяться і не обов'язково використовувати в даному випадку тільки фізичні ер ер о. Це такі основні способи, які, які рекомендую. А наступний, ну, фінальний спосіб – це те, що ми вважаємо буде майбутнім в Україні найближчі півроку. Той сервіс, який, ну, можливо, навіть похоронить банківські термінали як такі в ресторанному сегменті.
Цей спосіб називається Tap to Phone. Хтось вже чув про такий, про такий спосіб оплати? Да? Супер. Що він дозволяє? Це коли на девайсі вашого офіціанта встановлене спеціалізоване програмне забезпечення, гість підносить свій смартфон до смартфону офіціанта і проводиться оплата. Все. Більш нічого не, не потрібно. Тобто така міні-магія відбувається. Якщо ми з вами звикли, що е, сервіси платіжні були зашиті тільки в банківські термінали і банки не давали цю опцію нікому, е, а ще компанія Apple не дозволяла нікому там використовувати їхній протокол, то ця історія закінчилась. Ми вже з командою працюємо над цим і до кінця року випустимо таку можливість. В нашому е, сервісі вже з'явиться така можливість і можна буде функцію Tap to Phone сплачувати. І, ну, там, по моїм даним, компанія Apple дала цю можливість для України, як така пільга додаткова. Європа навіть не має такої можливості, тобто вони все рівно продовжують використовувати банківський термінал там спеціалізований, а в Україні ця опція запускається раніше. Тому я дуже радий, що ми будемо першими. Я сподіваюся, що ті лайфхаки, які я вам розказав, вони допоможуть вам збільшити ваші продажі, зекономити на штрафах і не платити зайві оплати. Ну і е, ваш ресторанний бізнес буде успішним е, в, в Україні і, можливо, навіть у світі. Дякую всім за увагу.
Ігоре, дуже дякую, дуже цікаво.